Поговоримо про те, що відбувається на Бахмутському напрямку. Також подивимося, чи є зміни на цьому, на цій ділянці фронту за добу. Отже, можемо говорити про те, що в позитивний бік змінилась ситуація на лінії фронту. Бачимо, що сили оборони мають частковий успіх поблизу Оріхово-Василівки. Також південніше Бахмута наша артилерія продовжує здобувати успіхи. Тривають бої на півдні, це поблизу Кліщіївки. Також наш Генштаб говорить про те, що захисники успішно відбили атаки в районах Міньківки, Оріхово-Василівки, також Богданівки. Як бачимо, що росіяни у свою чергу також намагаються зірвати просування Збройних сил України, тому також атакують на цій ділянці фронту. І була відбита атака на населений пункт Іванівське. І далі перейдемо до Авдіївського фронту. Отже, тут у нас без змін. Росіяни декілька днів тому активно намагались просунутися. Аналітики говорять про те, що поки що ситуація доуточнюється. Відбили тут усі атаки в районі міста Авдіївка за добу. На Мар'їнському напрямку наші сили оборони продовжують успішно стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка та біля Красногорівки. Це також населений пункт неподалік від Мар'їнки. Далі поговоримо про Запорізький та Херсонський напрямок. Тут противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції і на Мелітопольському, і на Бердянському напрямках. Вони закріплюються на досягнутих рубежах та завдають вогневого ураження артилерію та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Зараз більш детальніше подивимось, чи є зміни на онлайн-мапі. Отже, українські війська мають успіх у наступі на двох напрямках на півдні. Про це говорить наш Генштаб. На напрямку Велика Новосілка – Урожайне. Бачимо також тут і доуточнення на лінії фронту. Тут Сили оборони України мали успіх та закріплюються зараз на досягнутих рубежах. Уточнення у лінію бойового зіткнення також поблизу Приютного та біля Малинівки, але поки що аналітики не говорять про просування, а лише про уточнення лінії фронту. І українські сили продовжують атаки в районі Оріхова. Тут також мають просування на лінії Мала Токмачка – Новопокровка. Про це вже говорить наш Генштаб. Тут також наші Збройні сили України закріплюються на досягнутих рубежах. І на Запорізькому відтинку аналітики Deep State проводять уточнення поблизу Кам'янського. Бачимо, що трохи змінилась лінія бойового зіткнення. Бачимо, що побільшало сірої зони. Я нагадаю, що напередодні ми вже згадували про Кам'янське і говорили про те, що в російських пабліках говорять, що наші Збройні сили України пішли в наступ на цій ділянці фронту, але поки що ні аналітики, ні наш Генштаб не підтверджує та не згадує цей населений пункт. Тож будемо і далі слідкувати за розвитком подій.